Скорпіони для харизматичних, для мелодічних, для людей, які навіть покушують інших сексуально, відверто. Скорпіони, це для вас. Починаємо. Головна енергія на листопад для наших скорпіонів, для людей, які сміливі, рішучі, які емоційні і супервразливі. Так, скорпіони, саме ви супервразливі, ви думали. Головна енергія для скорпіонів листопад. Що нам там дали? Сила. А що ж можуть дати скорпіонам? Сила – це конкретно, коли ви будете мати силу, коли у вас буде дуже багато ярості, злості, бажання перемогти, бажання рухатись вперед і конкретно, знаєте, комусь накрутити хвоста. І це без того, що я перебільшую. У вас підйом великий, ну це і зрозуміло, скорпіони, ви ж у нас іменинники.